Це консолідаційне завдання супроводжується рядом приміток. Примітки про придбання материнської компанії дочірньої, примітка про внутрішньогосподарські операції, про різноманітні дооцінки майна дочірньої компанії до справедливої вартості, а також про помилки бухгалтера. <laughs> Іноді з колегами під час підготовки ми кажемо: Боже, треба цьому головному бухгалтеру прийти до нас, тому що постійно в екзаменаційному завданні бухгалтер допускає якусь незначну помилку в найбільш таких вередкуватих міжнародних стандартах. МСБО 38, МСБО 16. Постійно нам доводиться виправляти ці помилки. Відповідно, ось розрахунковість цього завдання, яка ґрунтується на необхідності вивчення двох балансів, господарських операцій, які впливають на вигляди цих балансів, призводить до того, що дійсно завдання видається на перший погляд занадто складним.